Всім привіт! Сьогодні я прийшла у аквапарк під назвою Карпатія.
Де знаходиться?
Він знаходиться в Мукачеві. Ось дивіться, як тут красиво. Мені вже подобається. Великий плюс цього аквапарку, що він закритий. Мама, але ми візьмемося, ми вже. Також тут є такий магазин, і тут є таке саме як у нас. Так, ми вже з качкою. Бо наша сховалася.
Пішли.
І ось ми вже і прийшли до самого аквапарку. Тут дуже тепло.
Першим я відвідала дитячу зону. Сюди я не раджу брати круг, бо тут дуже мілко.
Прикольно. А їй треба було дати качку.
Ще один кадр з дитячої зони. Але світить сонце і дуже красиво відблискує вода. Найбільше мені сподобалась гірка. Їхні назви – Мармароз, Свидовець, Бескид, Боржава. Є нижчі і вищі. На одних потрібно з'їжджати з кругом, який можна взяти біля виходу з неї. Є круги на одного, а є круги на двох людей. І є гірка, на яких потрібно з'їжджати по одному, без круга. Усередині вони різнобарвні, з неоновими цятками, полосками, хвильками і різними візерунками. На початку відео я вам показувала дитячу зону, але є зона для зовсім маленьких діток. Ось і вона.
Коли я обходила гірку, я побачила через вікно, що на дворі є басейн з термальною водою. Крім басейнів з термальною водою, біля гірки є такий таємний захід. Але це не якийсь там таємний захід, а просто є басейн-тунель. Зараз я вам його покажу. На відео здається, що він якийсь глибокий і для дорослих, але насправді він всього лише 125 сантиметрів. Фух, ви добре поплавали і зголодніли. Зразу біля басейну тунелю є кафе з шведською лінією під назвою Бістро. Ось як воно виглядить всередині. Тут було дуже ситно і смачно. Мені дуже сподобалась їхня кухня. Ось рахунок за мою порцію. І давайте піднімемося по цих сходах. І тут в нас соляна кімната. Давайте зайдемо в неї.
Коли ти заходиш в цю кімнату, ти забуваєш про всі тривоги і тобі стає спокійно на душі. Тут скляні вікна та двері, і можна дивитися, що робиться. Як ви побачили, перед вами джакузі з термальною водою. Піднімаємося ще вище. Як ви бачите, тут також є джакузі з термальною водою. Тільки подивіться, який тут красивий вигляд. Тільки подивіться, як бурлить вода. Подивіться, який тут красивий вигляд. Це відео вийшло коротким, але я думаю, вам воно сподобалось. І ви відвідаєте цей аквапарк. Буду вдячна, якщо ви підпишетесь на мене і поставите вподобайку за мої старання. І до зустрічей у нових відео!